Ми завершуємо знайомство з галереєю портретів апостолів, покликаних самим Ісусом під час Його земного життя. І тут не можна обійти мовчанням того, хто в переліках імен дванадцяти згадують останнім – Юда Іскаріотський. А разом з ним ми згадаємо апостола, вибраного замість нього, Матея. Само ім'я Юда викликає в християн інстинктивну реакцію відторгнення і засудження. Значення прізвиська Іскаріот суперечливе. Найбільш поширене його тлумачення – людина з Киріофу, пов'язане з назвою його рідного селища, розташованого в околицях Хеврону і двічі згаданого у Священному Писанні, в книгах пророка Єремії та Амоса. Інші тлумачать його як похідне від латинського слова «сіка» – головоріз, озброєний кінжалом, алюзія на злочин. Нарешті деякі бачать у прізвиську лише транскрипцію єврейсько-арамейського кореня, що означає «той, хто повинен був зрадити його». Ці уточнення двічі зустрічаються в четвертому Євангелії, після сповідання віри Петра і після опису помазання Ісусом миром у Вифанії. Інші уривки передрікають зраду, кажучи «той, хто зраджує його». Наприклад, в оповіданнях про Тайну вечерю, після пророцтва зради і в описі узяття Ісуса під варту. У переліках же імен дванадцяти зрада згадується як факт, що вже відбувся. Юда Іскаріотський, який і зрадив його, пише Марко. Матей і Лука прибігають до тих же словосполучень. Зрада як така здійснилася в два етапи. Спочатку Юда замислив зрадити Ісуса і домовився з його ворогами зробити це за тридцять срібняків, а потім поцілунком видав учителя в саду Гетсиманському. У будь-якому випадку евангелісти підкреслюють, що Юда був справжнім апостолом з усіма відповідними наслідками. Він називається не інакше як один з дванадцятьох або з числа дванадцятьох. Більше того, Ісус, двічі звертаючись до апостолів і кажучи про зрадника, називає того «один з вас». Петро ж каже про Юду: він був зарахований до нас і одержав жереб служіння цього. Отже, йдеться про особу, що належить до обраних найближчих супутників і соратників Ісуса. Намагаючись пояснити події, що сталися, ми неминуче стикаємося з двома питаннями. По-перше, навіщо Ісус взагалі вибрав цю людину і довірився їй? Більше того, Юда був скарбником і виявився злодієм.
Таємниця вибору і виявляється ще більш незрозумілою, оскільки сам Ісус ухвалив йому суворий вирок. Горе тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б не народитися людині тій. Ще більшою стає загадка, яка його доля у вічності. Адже ми знаємо, що Юда, розкаявшись, повернув тридцять срібників первосвященикам та старішинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Після цього він удавився. А тому ми не можемо оцінювати скоєне, покладаючись на безмежно милостивого і праведного Бога. Друге питання стосується причин Юдиного вчинку. Чому він зрадив Ісуса? На цю тему є багато припущень. Одні вважають, що через жадання наживи, інші дотримуються пояснень месіанського порядку. Юда розчарувався, що в Ісусові плани не входить політичне і військове звільнення батьківщини. Проте євангельські тексти наполягають на іншому. Йоанн недвозначно каже, що диявол уже вклав у серці Юди Симонову Іскаріотові видати його. Аналогічно пише Лука: «Увійшов сатана в Юду, званого Іскаріотом, що був з числа дванадцятьох». Таким чином, те, що сталося, пояснюється не стільки історичними причинами, скільки особистою відповідальністю Юди, що став жертвою спокуси лукавого. У будь-якому випадку Юдина зрада залишається загадкою. Ісус ставився до нього як до друга, але, закликаючи слідувати шляхом блаженств, не пригнічував волю учня і не перешкоджав спокусі сатани, шануючи Юдину свободу. Серце людини може збитися через різні обставини. Єдиний спосіб уникнути цього – відмова від індивідуалістичного, незалежного розуміння, рішення знову і знову ставати на бік Ісуса, приймаючи Його погляд. Ми повинні прагнути день за днем перебувати в повній єдності з Ним. Згадаймо, що навіть Петро не погоджувався з Ісусом, не бажаючи прийняти долю, що чекала його в Єрусалимі, за що отримав суворий осуд. Ти думаєш не про те, що Боже, а що людське. Петро після свого зречення покаявся, набув прощення і благодаті. Юда теж розкаявся, але його розкаяння переродилося у відчай і призвело до самогубства. Добре запам'ятаймо слова, наведені наприкінці п'ятого основного розділу статуту святого Бенедикта. Ніколи не зневірятися в божественному милосерді.
Дійсно, Бог більший від нашого серця, каже святий Йоанн. Тому давайте не забувати дві речі. По-перше, Ісус шанує нашу свободу. По-друге, Ісус чекає, коли ми розкаємося і навернемося. Він багатий милістю і прощенням. Роздумуючи над негативною роллю Юди, слід поглянути на неї в перспективі того, що Бог зверху направляє хід подій. Зрада призвела до смерті Ісуса, що перетворила жахливу страту у простір рятівної любові і самовіддачі Отцю. Дієслово «зрадити» – одна з форм грецького слова «передати». Нерідко його суб'єктом виступає саме Бог. Він з любові видав Ісуса за всіх нас. Бог у своєму таємничому рятівному задумі приймає невибачний вчинок Юди як можливість повністю видати Сина заради спокутування світу. На закінчення ми хотіли б згадати про того, хто після Пасхи був обраний замість зрадника. Єрусалимській церкві були запропоновані два кандидати, з яких обрали за допомогою жеребу – Йосифа, званого Варсавою, якого прозвали Юстом, та Матея. Саме останній був обраний Богом, і зарахували його до одинадцятьох апостолів. Про нього нам відомо тільки, що він був свідком земного життя Ісуса, залишаючись вірним йому до кінця, і ця безмежна вірність була винагороджена божественним покликанням зайняти місце Юдине, щоб тим самим відшкодувати збиток, заподіяний зрадою. Звідси ми отримаємо останній урок. Хоча в церкві немало негідних християн і відступників, на кожного з нас покладений обов'язок протиставляти їх злу праведне свідоцтво про Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя.